Not
Танечка, я бачила тебе.
I saw you.
Так, ти бачила мене.
You saw me.
Так, він бачив мене.
He saw me.
Він бачив її.
He saw her.
Молодець, вона бачила його.
She saw him.
Молодець. Ми бачили тебе.
We saw you.
Ми бачили вас.
We saw us.
Вас.
You.
We saw you, молодець, сама виправилась, та. We saw you, ми бачили вас, we saw you, та. Вони бачили нас.
They saw us.
Молодець. Ми бачили їх.
We saw them.
Молодець, ти бачила їх.
You saw them.
Ви бачили їх. Угу.
You saw them.
Молодець. Вона бачила мене.
He saw me.
І на сексі ти помилилася. Чому секс поміняв?
She saw me.
She, та, Так.
Поговорка.
Так, зая, ну все, ну це було непогано.
І ще раз.
Таня, я бачила тебе.
I saw you.
Ти бачила мене.
You saw me.
Угу. Ми бачили вас.
We